Ну, такого типу я ще не піднімав. Ось така. Досить є цікаві. Пошук сьогодні вже вдався. Ну що ж, ось такий спокійний сьогодні ліс. Знахідків фактично немає. От одна гільза. Включився так, як я знайшов монетку. До монетки в мене були, покажу ось такі знахідки. Куля від рушниці і ось такий гудзик часів Австрії. І показую, так як я включився, показую знахідку. Зараз я її спробую знайти. Десь в мене випала. Є. Ось така монетка. Ось такий стан. 2 копійки. Рік 52-й. Також знахідка на сьогоднішній день уже. Ну що ж, мене закликав пошуківець Ігор. Будемо дивитися. Яма, як бачите, досить глибока є. І казав, десь тут в нього була монета. А, є. Закликав спеціально показати, що він її викопав. Як бачите, яка гарна патина, шикарна. Але каже, що ще є збоку сигнал. Зараз він його купає, а ми будемо дивитися. Гарна зелена патина, як бачите. Так, я знаю, що це за монетка. Ми її трішки протремо. Три крейцера, 1800 рік. Гарна велика шайба. Вони тут ідуть, до речі, ці монетки. Так, дивимося, що за другий сигнал. Надіємося, що буде монетка. Є, друзі, є. Так, показую. Ось ця трійка. 800-й. Ось. Ще раз повертаюся. І спеціально він мене закликав, бо в нього був ще один сигнал. Ось він його щойно викопав.
Ну, ця я бачу вже товстенька і менша за трійку.
Ручка. Або це гриби.
Можливо. Ну, звісно, що це крейцер. Нас цікавить номінал. Будемо протирати. 1816 рік. Ейн крейцер. Ось такі гарні дві монетки підтягнув. Як кажуть, другу викопав онлайн. Ну що ж, ми його, звісно, вітаємо.
Дякую.
Дійсно гарно. Маю сигнал. Трішки був глибокий. Монетка. Показую. Ось так, як випала, так і показую. Будемо дивитися разом. А ні, гудзик, друзі. Гудзик не побачив. Бачите, вушко є. Ось такий старенький гудзик. Ну, сюжета на ньому наразі немає. Но знахідка приємна. Ну що ж, я підійшов до пошуківця Романа. Має дві монетки. Будемо зараз дивитися. Насамперед
Поки вона ще жива, можна ще її.
покажемо ось цю. 5 грош, Річ Посполита. 23 рік. І має ось таку другу монету. Зараз я її буду чистити. Як бачите, вензелі не наших країв, як кажуть. Треба змочити її. Спробую зараз змочити. Бачимо, що це є не наших країв монета. Спробуємо вам чітко показати. Принаймні, спробуємо принаймні. 1795, так якби рік. Як бачите, вензелі. Як Роман сказав, що це є Катерина. Ось тут має бути з цього боку вершник. Як бачимо, є тільки хвіст. В даному випадку. З лівої сторони хвіст коня. Но монета досить. Зараз ще раз трошки змочу.
Досить цікава, тим, що вони у нас не ходили. 1795 Катерина. Ось так. Полушка, Роман підказує. Ось така шикарна, звісно, знахідка. Як бачите, ось такий стан. Принаймні читаємо. Звісно, ми його вітаємо. Ось така кількість після дощу у нас парасолік. Спробую показати. Їх тут дуже багато є. Так, йдемо до пошуківця. Має знахідки. Подивимося зараз, що знайшов. Будемо дивитися. Закликав мене. Ось такі великі шайби гарні. Ну, сигналу серйозно, правда? Так, будемо, звісно, продирати разом. В патині все як ми любимо. Бачу, що це є. Це є 3 крейцера Австрія, 812 рік монети. Зараз я трішки дотруся, щоб вам показати. Так і є, бачите, яка краса. Яка краса. З цього боку Франц. Зараз ми ще другу протираємо. Тую йому кладемо. Беремо другу. Красиві монети. Однозначно. Так, а ця, судячи з розміру, також трійка. Ну, будемо дивитися, який тип. Так, цю важко дотерти, але я бачу, що в неї є по колу йде, як бачите, такий візерунок. Це є трійка 812 рік. Ось такі дві монети красивих, як бачите. Вітання.
Що ж, друзі, довелося мені трішки заскочити у зруб, як бачите. Махати досить важко є. Показую сигнал. Сигнал був некопаємий для Аськи. Так як це є шрапнель, гільза. Ну, зараз буду, звісно, ще продзвонювати це місце. Ну, включився, тому що дивимося разом.
О, великий.
Спробую правильно показати, друзі, бо бачу, що це є срібна монета. Тоненька. Будемо зараз дивитися разом, друзі, протирати.
О, десятка.
Чому вона така велика і так слабо дзвонила, оце для мене є питання. Так, будемо протирати. Це є крейцери однозначно. Бачу, що Австрійська імперія. Протираємо разом. За розмірами, як камрад збоку підказує, 20 крейцерів.
Або десятка. Десятка або двадцятка. Вони теж бувають десятки великі.
Ну, такого типу я ще не піднімав, це однозначно.
Десятка, напевно.
Давайте я зараз... Я маю біля себе воду і ми зараз подивимося. Я побризгаю і ми помиємо. Це точно Австрійська імперія, ну от номінал.
Десятка, десятка. Я ж тут знаходив. Або двадцятка.
Ну, однозначно зараз скину рукавицю, бо то я бачу, що я з тою рукавицею нічого не зроблю. Гарна монета, я не сподівався навіть, що я так в мене вийде.
Десятка з орлом.
Ого, така велика десятка.
Та. 1765 має бути. Мав би бути. Все видно, не переживай. Краса.
Річ, краса, каже пошуківець Ігор.
Я вже таку піднімав.
Каже, краса. Так, а ну давай зараз я візьму в руки. Зазнімемо.
Рік має десь внизу бути збоку. На там тій стороні.
Ну, я такої ще не піднімав.
Та десятка.
Як бачите, з правої сторони знизу є 1764 рік. У середині є Лев, Австрійська імперія, Марія Тереза. Ось така, ну, крута знахідка, друзі, крута. Я зараз, звісно, ще те місце пропікаю. Якщо ще щось буде, то тоді включуся. І так я підійшов до пошуківців, показував десь півгодини тому свою десятку Марії Терези крейцер.
Де?
І ось показує
Така сама.
камрад, показує ось таку монетку. Будемо зараз ми, звісно, мити її разом.
Ти трохи зачепив.
Кажуть, що це є така сама, як і у мене. Десятка, ну, сумніваюся. Ми зараз будемо мити. Ану, потримай тако. Тако потримай тако на.
Легонько.
Так, я стану зараз і помиємо. Будемо мити разом. Бо дійсно цікаво, що це є. Ну, то я думаю, що це не є десятка. Це є щось старше.
Може бути, вона дуже залипла.
Добре, що дуже залипло, метал інакший. А ні, схоже, що Марія Тереза намальовується. Тут по центрі. Марія Тереза та вимальовується. Ой, ми не хочу дуже її терти, але нам треба її тако відмочити.
Хоч чуть-чуть.
А, є знизу десятка.
Так, така сама.
Та 10 крейцерів.
Рік зразу збоку має бути з правої сторони.
Та.
Отам.
Не сподівалися ми сьогодні точно на таке. Дорога нам сюди вдалася дуже важко чомусь, були перешкоди. Тобто ми трохи збивалися з курсу. Нас цікавить рік от. Дивіться, ми зараз ще її трішки краще помиємо і обов'язково покажемо. Так, показую ту монету, що ми тільки що мили. Ось вона є. Так, каже камрад, що це є Максиміліан Йосип.
Йосип.
Перевертаємо в другу сторону, друзі. Як бачите, всередині є лев. 1774 рік. Така крута монета така. І показую ту, що я підняв раніше. Зразу ми таких дві покажемо. Зараз, зараз отако їх. Це було піднято Десь до 100 метрів різниця у відстані. Такі дві монети. Як кажуть, пошук сьогодні вже вдався. Давно ми не піднімали такі монети, тобто срібні, бо мідь часто дуже лізе. Друзі, краса. Там до пошуківця Ігора покаже кілька знахідок нам. Досить є цікаві. По порядку будемо дивитися. Ось така, як кажуть, металопластика. Підказуйте, що це могло би бути і від чого. Досить незвична така пряжка, чи як назвати. Так, є в нього ще ось така знахідка. Як кажуть, з царської монети зроблена. Якась підвіска була. Також приємна знахідка. Який там рік?
1914.
Каже. Шикарна знахідка. І ось таку підняв.
Та він боком і переверне доверху. Отак воно має.
Бронза, щось незрозуміле нам. Ну, дуже стареньке, це однозначно. Є такі гостряки, як бачите, ось показую гостряки. Швидше за все, що це були якісь зацепи за, можливо, шкіру. Підказуйте також. Досить цікава знахідка, тому що бронза. Ну, звісно, ми його вітаємо.
Дякую.